Саш, як ти думаєш, що Лариса Анатоліївна робить, коли приходить додому?
Ну, робить справи.
А ще?
Вона убирає дома, а моет посуду, играє на піаніно.
Альбінка, розкажи, що, на твою думку, робить Ольга Михайлівна вдома після роботи?
Вона від, відпочиває і е, думає, що у нас за рухи можуть ускладнення які.
Руфіна, як ти думаєш, що робить вдома після роботи Людмила Анатоліївна?
Грає на скрипці і снідає.
Дівчатка, що, на вашу думку, робить Оксана Павлівна вдома після роботи?
На мою думку, їсть чіпси.
На мою думку, Оксана Павлівна вона йде додому і включає телевізор і відпочиває.
Я думаю, що Оксана Павлівна приходить додому, е, іде в магазин, купляє собі вкусняхи дуже багато, і приходить додому, і їсть вкусняхи, і п'є з чаєм.
Маргошка, як ти думаєш, що робить Леся Миколаївна вдома, коли приходить після роботи?
Думаю, що вона відпочиває.
А ще?
Ще думаю, що вона готує їсти.
Майя, розкажи, що, на твою думку, робить Ольга Михайлівна вдома після роботи?
Я думаю, що вона придумує нові рухи для танців і підбирає пісні.
Ніколь, як ти думаєш, що робить Світлана Леонідівна вдома після роботи?
Я думаю, вона спить і п'є чай.
І що робить Лариса Анатоліївна, коли приходить після уроків додому?
Е, готовить нові знання для дітей. І ще м, обідає, снідає.
Що робить Олена Миколаївна, коли приходить додому?
Спить. І готує їсти.
І що робить твоя вчителька з образотворчого мистецтва вдома після роботи?
Валерія Валеріївна, я думаю, що вона робить чайок і, і думає, що яку можна тему придумати, щоб ми ліпили або малювали.
Ніка, розкажи, що, на твою думку, робить Тамара Олександрівна після роботи вдома?
Тамара Олександрівна приходить додому, е, далі е, робить собі чіпси, е, репетирує і Лягає спати.
Що робить вдома Тетяна Анатоліївна після роботи?
Я думаю, що вона приходить і шукає нові пісні, щоб я завоювала нові медалі.
Варвара, як ти думаєш, що робить Ліліана Антонівна вдома після роботи?
Ну, я думаю, вона приходить, готує вечерю і відпочиває.
Що Ірина Олександрівна робить вдома після роботи?
Приходить додому, робить чай і відпочиває.
А ще?
І спить.
Тіма, що на твою думку робить Оксана Павлівна вдома?
Е, приходить додому, їсть печиво з чаєм і лежить на ліжку в телефоні.
Соня, як ти думаєш, що робить вдома після роботи Валерія Валеріївна?
Я думаю, що вона готовить вечерю і відпочиває.
Коля, що на твою думку Вікторія Василівна робить, коли приходить додому?
Відпочиває, дивиться телевізор, готовить їсти. Може ще з кимось грати на, по відеосвязі на гітарі, на акордеоні.
Варя, що на твою думку робить Людмила Анатоліївна після роботи вдома?
Ну, я думаю, вона читає книжку і відпочиває.
Вітаємо всіх викладачів мистецької школи з Днем Вчителя!
Дякую всім вчителям за те, що вони нас навчають і щоб вони залишалися такими, як є.
Я бажаю всім учителям щастя, здоров'я і щоб у них все було хорошо. Я хочу, щоб біля дому вчителів не літали ракети.
Вітаємо з Днем Вчителя!
Терпіння,
слухняних дітей, міцного здоров'я,
миру, сталевих нервів, щастя.
Дорогі вчителі, бажаю вам сили та витривалості на цілий рік.
Дякуємо вам за щирість та турботу. Щоб діти з легкістю виконували всі завдання.
Бажаємо терпіння для вредних учнів та не скупитися гарних оцінок для талановитих дітей.
Бажаю гарного настрою на цілий навчальний рік.
Щиро дякую за те, що даруєте музику нашим серцям. Нехай життя звучить як улюблена мелодія, натхненно, яскраво і гармонійно. З Днем вчителя!
Зі святом, наші дорогі вчителі! Дякуємо за ваш талант, підтримку і любов. Ви наша натхненна музика.
Дорогі учителі, З нагоди Дня вчителя хочемо висловити щиру подяку за те, що ви даруєте частинку свого сердечка кожному із нас.
Нехай ваша праця завжди буде оцінена, повага та любов учнів зігріває ваше серце.
Нехай кожен учень приносить вам гордість, а робота дарує задоволення і віру в майбутнє.
Бажаю гармонії, здійснення мрій і радості не лише в школі, а й в повсякденному житті.
З Днем вчителя!